Київські міліціонери провели тренування з медичної допомоги, максимально наближені до умов війни, в повному обмундируванні та польових умовах. Зупинити кровотечу, витягти пораненого товариша з червоної зони, там, де стріляють, і за можливістю обом дістатися безпечної зеленої зони. Сьогодні навчалися ще не стріляні хлопці, та вже завтра вони можуть поїхати на війну. Вони готові. Станіслав Фещенко бачив більше.
Півсотні міліціонерів та бійців Альфи Київської області на полігоні. Ось тут з дня на день їх можуть відправити в АТО. І сьогодні вони навчаються. Поки що не стріляти, вбивати, а надавати медичну допомогу. Це не менш важливо, ніж воювати, бо більшість смертей на полі бою від втрати крові. Джгут – помічник номер один. У кожного свій, бажано два. Золоте правило для себе власний. Якщо поранило друга, використовуй його джгут.
И накладываем как можно выше. Практически, чтобы, допустим, эта лямка, да, легла на мышцу. Это очень низко. Смотрите, оно у вас должно быть практически вот так. Вы думаете, это достаточно? Я думаю, что тут еще есть один оборот, а может даже два.
А тепер те саме, тільки в напівбойових умовах, лежачи в полі з умовно закривавленим другом. Кров може бути в одному місці, рана в іншому.
У нас был случай, когда из раны кровь текла не наверх, а там затекала под броник туда и выходила там в ногах.
Як дається наука? Це ви вперше?
Да.
Складно?
Пока не пойму.
А що ви шукаєте?
Входное и выходное отверстие.
Сховати себе і пораненого від кулі, допомагати вже в укритті. Задача номер два.
Не забуваючи про те, що треба візуально контролювати, що робиться навколо, і бути готовим до знов відбиття атаки.
За легендою, це червона зона, там де ведеться прямий обстріл. Все правильно бійці роблять.
Так.
Яка задача зараз?
Зараз допомогти пораненому товаришу.
Що з вами? Перетягнув жгут?
Не.
А що сталося?
Все нормально. Раненый.
А що ви кричали?
Сознание потерял.
Сьогодні вони жартують, але вже завтра можуть потрапити в умови, де не до сміху. Тому такі тренування на цілий день. Сьогодні, завтра і ще довго. Станіслав Фещенко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.